Прочитане за липень 5 книг, 4 паперові та 1 електронна. Зараз я вам покажу їх від найгіршої до найкращої. На п'ятому місці у мене книга «Загадка мальованого дракона». На жаль, мені ця книга не дуже сильно сподобалася. Ідея в цілому непогана, правда. В принципі, якщо ви тільки знайомитеся з жанром детективи, то ця книга, я вважаю, дуже навіть вам підійде, бо вона, ну, досить така цікава, там багато загадок. <laughs> Але для мене, для людини, яка, ну, правда, досить багато вже прочитала книг саме в жанрі детективи, то вона виявилася трошки слабуватою. На четвертому місці у мене книга «Загадка опівнічного павича». Це також книга з тієї ж серії. Вона мені сподобалася більше, ніж попередня. І вона як остання частина заключна, так? То тут вже розкриваються якби всі загадки, так? Нам дають відповіді на всі наші запитання. Вона стає, ну, особисто для мене більш цікавою. На третьому місці у мене книга «Служниця». Це психологічний трилер, і він мені реально дуже-дуже сподобався. Багато неочікуваних поворотів сюжету, також кінець я не вгадала, була в шоці, чесно кажучи. Тому моя особиста вам рекомендація. А на друге місце я поставлю книгу «Одного разу розбите серце». Неймовірна серія, просто люблю її всім серцем. Обов'язково буду колись перечитувати. Просто найкраще романтезі на даний момент, який я читала, дуже атмосферне, багато магії. Любовна лінія то взагалі <laughs> окрема історія. Читайте, і ви 100% не пошкодуєте, я вам це гарантую. На почесному першому місці у мене книга «Балада про недовго і нещасливо». Тут я взагалі прочитала цю книгу, щоб ви розуміли, за день буквально. Тобто я не могла реально від неї відірватися, бо після того, як я дочитала першу частину, <laughs> кінець — це взагалі щось із чимось, і мені терміново потрібно було взяти другу частину, тому я її просто максимально швидко прочитала. Кінець мене здивував, і трошечки я була ним невдоволена, скажу вам чесно. В цій книзі було більше всяких цікавих, знаєте, поворотів сюжету, якихось більше любовної вже лінії, я б сказала, так. Дуже там такі класні були моменти, хто читав, той зрозуміє. Тому в цьому місяці ця книга в мене виявилась на першому місці. Якщо ви читали якусь із цих книг, то обов'язково пишіть у коментарях, як вам, чи сподобалось, чи не сподобалось. А якщо ви ще не читали, то обов'язково збережіть це відео, бо ці книги обов'язково варті вашої уваги.